Вітаю, друзі! Нарешті у нас сталося очікуване оновлення додатку, та тепер ми маємо можливість для адміністраторів працювати через додаток LuckyStaff. І так, які ж можливості тепер є у адміністраторів при роботі через застосунок? Перше, є можливість одразу налаштувати торгову точку, через яку будуть проходити всі платежі. Можна обрати клуб, саму торгову точку та касовий реєстратор, якщо він у вас в клубі налаштований. Далі розглянемо розділ «Рецепція». Саме через цей розділ буде працювати адміністратор. Доступ до цього розділу надається в системі налаштування, співробітники, ролі. Необхідно, щоб був доступ до роботи з мобільним додатком для співробітників, і там є окремий розділ «Рецепція». Тоді він з'явиться у вашого співробітника в застосунку. І так, перейдемо до розділу «Каса». Розділ «Каса» відображає всі операції, які були здійснено за обраний період, тобто за вчора, за сьогодні. Далі він відображає всі види оплат, які у вас маються в клубі, по заданому, по заданим параметрам, по тій торговій точці та по тій юридичній особі, яку ви обрали. Якщо ми розгорнемо вид оплати, ми побачимо ті операції, які було здійснено. Тобто це або поповнення, або продажі, або інкасація. Да? Через розділ «Каса», як і в самій системі, ми можемо робити тільки операційні винесення та внесення за допомогою плюса та мінуса. Відображатись це буде завжди з видом операції інкасація. Якщо перед сумою не стоїть нічого, це внесення. Якщо стоїть мінус, це було винесення коштів. І так, наступний підрозділ «Клієнти». В цьому підрозділі ми можемо шукати клієнтів по прізвищу, по номеру телефону, Інші якісь. Або за допомогою ку ар-кода, який у нас знаходиться в нижньому правому куті, та за допомогою сканера, якщо у вас є карточки. Наступне, ми можемо створювати нового клієнта, тобто створювати анкету. Для цього нам необхідно заповнити всі основні параметри: ім'я, прізвище, стать, дату народження та номер телефону. Також можете додати додаткові параметри: адресу, сегменти, ідентифікатори і так далі. Після цього обов'язково необхідно зберегти такого клієнта. Давайте перезайдемо. А, наступне, що ми можемо робити в самій карточці клієнта. По-перше, це переглядати інформацію про нього. Наступне це поповнювати депозитний рахунок. Так. Та нажимаємо «Оплатити». Все, після цього сплата зафіксувалась, відобразилась у нас в касі. Якщо ми перезайдемо, вона у нас стала доступна. Наступний. Ми можемо створювати нові абонементи у цього клієнта або переглядати маючіся абонементи. Давайте створимо новий. Обираємо старт абонементу. Та тепер ми бачимо, що він у нас не сплачений. Заходимо знов в нього та нажимаємо «Сплатити». Успішно. Також нам доступні резерви, якщо є записи на тренування, та неоплачені рахунки. Тобто ми бачимо всі борги клієнта та можемо їх оплатити. Також через карточку клієнта ми можемо реєструвати вход та вихід клієнта. Вказуємо абонемент, по якому він прийшов. Роздягальня у нас автоматично вибирається в залежності від пола клієнта, та номер шафки пропонується також системою. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, Цей клієнт у нас тепер в клубі. Після того, як він виходить з клубу, можемо перейти знов в його анкету та зареєструвати вихід клієнта. Також оновлюємо. Бачимо, що його тепер в клубі немає. Ось такі основні функції у нас в цьому розділі з'явились. Тепер перейдемо до розділу «Групові заняття». Розділ «Групові заняття» дозволяє нам переглянути весь розклад на майбутній та прошедший період та внести певні зміни в тренування. Наприклад, нам необхідно збільшити кількість місць, тому що зараз стоїть нуль, та можемо змінити тренера. Після того оновлюємо. Оновлення – це просто перезахід у нас. Так, на яку ми дату робили? Давайте зараз ще зробимо на щось з ближчого періоду. Наприклад, нам необхідно змінити на майстру Каліну. десять людей. Повертаємося. Ось у нас одразу произошла зміна. Все, такі функції у нас з'явились в додатку. Тобто, перше, це у нас прив'язка до торгової точки та касового реєстратора. Друге, бачимо розклад групових занять, можемо записати клієнтів, можемо змінити тренера та кількість місць на тренуванні. Наступний розділ «Клієнти» можемо створити анкету нового клієнта, відредагувати анкету е, маючогося клієнта, можемо побачити, хто у нас є в клубі, запускати та випускати з клубу. Також можемо користуватись сканером ку ар-кодів для швидкого доступу. Е, також з цього розділу проводимо поповнення депозиту у клієнта, е, створюємо та продаємо абонементи, дивимось резерви та е, оплачуємо неоплачені рахунки. Розділ «Каса» дозволяє нам слідкувати за змінами в розділі «Касовий реєстратор», обирати торгові точки та юридичні особи, з яких проводяться операції з коштами, та можемо слідкувати взагалі за операціями, які у нас були в клубі, робити операційні внесення та винесення. На цьому все.